Всім привітики! Оскільки ви виявили бажання розібрати більше задачок на рух тіла під дією сили тяжіння, цим ми зараз і займемось. М'яч підкинули вертикально вгору з початковою швидкістю в 20 метрів за секунду. Вважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Опором повітря знехтуйте. Чому дорівнює модуль швидкості м'яча через 3 секунди після початку руху? Який шлях пройде м'яч до моменту падіння на землю? Запишемо дано. Нам відомо, що м'яч підкинули вертикально вгору, і його початкова швидкість v0y дорівнює 20 метрів за секунду. Прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті. Час, скільки рухався м'яч, 3 секунди. І нам необхідно знайти швидкість м'яча через 3 секунди після початку руху. Я назву це v3y. І також нам необхідно знайти, який шлях пройде м'яч до моменту падіння на землю. На H давайте замінимо на L шлях. Для знаходження швидкості достатньо використати формулу швидкості. Це в нас v0 плюс прискорення помножити на час, але прискорення в нас тут прискорення вільного падіння, тому воно позначається літерою G. Отже, VY дорівнює V0 в нас 20, але ми не будемо додавати ЖТ, ми будемо його віднімати. Оскільки рух відбувається сповільнений, бо тіло рухається вертикально вгору і з часом воно зупиняється, це означає, що рух рівно сповільнений. Тому і прискорення ми маємо віднімати, а не додавати. Ну а t в нас дорівнює 3. Що виходить? Буде 20 відняти 30, це мінус 10 метрів за секунду. Нам необхідно знайти модуль, а отже відповіддю буде просто 10 метрів за секунду. <clears throat> Далі нас запитують про пройдений шлях. І тут дуже важливо не заплутатись, адже шлях не дорівнює переміщенню. Зробимо невеличкий рисунок. <clears throat> Ось у нас підлога. М'яч підніметься вертикально вгору, він зупиниться у найвищій точці, і його швидкість тут буде дорівнювати нулю. А потім м'яч почне падати і пройде абсолютно таку ж відстань. Якщо ми можемо знайти, точніше зможемо знайти переміщення, коли тіло рухалося вертикально вгору, ми автоматично можемо знайти і переміщення тіла вниз. Пройденим шляхом буде сума цих переміщень, тобто 2h. Сконцентруємось на тому, як знайти h. В нас є початкова швидкість, з якою підкинули м'яч, кінцева швидкість у найвищій точці дорівнюватиме нулю, і в нас є g. Отже, ми використовуємо формулу vy в квадраті відняти v0 vy в квадраті поділити на мінус 2g. Мінус тут, тому що в нас відбувається сповільнений рух. Мінус перед прискоренням. Так.
H дорівнюватиме буде 20 в квадраті – це 400, розділити на 2 помножити на 10, тобто на 20, і це буде 20 метрів. Ну а пройдений шлях – це 2h або ж 40 метрів. 20 вгору, 20 вниз. Ось такі в нас відповіді в цій задачі. Перейдемо до наступної. Тіло вільно падає з висоти 320 метрів. Вважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Визначте, скільки часу падатиме тіло. Відповідь запишіть в секундах і визначте найбільшу швидкість, якої досягне тіло. Так, у нас є висота цього разу 320 метрів. Прискорення вільного падіння 10 метрів за секунду в квадраті. Необхідно визначити час і необхідно визначити найбільшу швидкість. Але <clears throat> є ще одна умова, яку ми не записали, а саме, що початкова швидкість буде дорівнювати нулю, адже це вільне падіння. Під час вільного падіння початкова швидкість завжди 0. Необхідно знайти T і VY. Розв'язання. Якщо вам дане H, це означає, що ви будете використовувати формулу переміщення. Я нагадаю, що формула переміщення для х у нас виглядає як v0 xt плюс axt в квадраті на 2. У вас не буде <clears throat> формул вільного падіння або ж формули руху вгору в довідкових матеріалах, тільки формули рівноприскореного і рівносповільненого руху, але їх легко можна адаптувати. Ви заміняєте S на H, V0x на V0y, а A на G. Ось і все. І оскільки в нашій задачі вільне падіння, то V0y дорівнює 0, це означає, що h просто дорівнюватиме gt в квадраті на 2. Виражаємо звідси час. За правилом пропорції я переношу двійку, вона йде через дорівнює в чисельник, а g опускається в знаменник. Виходить, що t в квадраті у мене дорівнюватиме 2h розділити на g. І щоб просто знайти час, мені необхідно з даного виразу взяти корінь квадратний. Буде 2h розділити на g. Це буде корінь квадратний із 2 помножити на 320 розділити на 10. Корінь із 64 – це 8 секунд. Отже, тіло рухалося 8 секунд. Початкова його швидкість дорівнює 0, а його прискорення 10. Щоб знайти максимальну швидкість, ми вважаємо, що такої швидкості тіло досягне безпосередньо за мілісекунди доторку до землі. Тобто ми використовуємо весь час руху для того, щоб знайти швидкість. І VY у нас буде дорівнювати V0y додати GT. Рух відбувається вниз, тому він рівно прискорений.
В нас буде плюс, все окей. І VY буде дорівнювати 0 плюс 10 помножити на 8. Отже, 80 метрів за секунду. Такою буде максимальна швидкість руху тіла. Наступне розберемо задачу, коли тіло кинули горизонтально. Тобто воно рухається не просто в вертикальному напрямку, а по вісі Х і по вісі Y. Камінець кинули горизонтально з високої скелі зі швидкістю 7,5 метрів за секунду. Визначте модуль переміщення камінця за 2 секунди. Опір повітря не враховуйте. Вважайте, що G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Отже, швидкість, з якою горизонтально кинули камінець, дорівнює 7,5 метрів за секунду. Час 2 секунди. Опором повітря ми нехтуємо, і в нас є прискорення, що дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Нам необхідно визначити модуль переміщення, я позначу його як S маленьке. Оскільки тут складний рух, який буде відбуватися і в горизонтальному, і в вертикальному напрямку, я перш за все зроблю рисуночок. Ось у нас підлога. Це фактично вісь Х. І ось у нас вісь Y. Камінець кидають горизонтально, тобто він буде летіти якось ось так. Зрозуміло, що він пролетить і якусь висоту H, поки буде опускатися вниз. І він пройде якусь певну відстань по Х. Давайте позначимо її, не знаю, L. Переміщення – це відрізок, що з'єднує точку початку із точкою кінця руху. Не плутайте зі шляхом. З'єднуємо їх, і ми бачимо гіпотенузу прямокутного трикутника, катет якого H і L. Якщо ми зможемо знайти H і L, ми автоматично зможемо розв'язати задачу за теоремою Піфагора. Ось наше S. Ну що ж, розпочнемо. Найпростіше тут знайти L, адже L ми знаходимо як пройдений шлях в горизонтальному напрямку, а в горизонтальному напрямку рух рівномірний. Тобто по Х у нас рівномірний рух. Рівномірний рух. Це означає, що нам достатньо помножити швидкість по х на час. Ну, це буде 7,5 помножити на 2, що дорівнює 15 метрів. Окей. Що робити із H? H – це висота. І у вертикальному напрямку в нас буде відбуватися рівно прискорений рух, бо присутнє завжди прискорення вільного падіння. Що ж тоді робити?
Перше, у нас падіння відбувається вільне, без початкової швидкості. Що таке 7,5 метрів за секунду? Це горизонтальна швидкість, з якою кинули цей камінець. Це у нас Vx. V в горизонтальному напрямку. При проєктуванні швидкості на вісь Y вона буде дорівнювати нулю. Тобто V нульове Y дорівнює 0. Секундочку, я приберу H, щоб вас не вводити в оману. Просто V нульове Y дорівнює 0. Це перше. Другий момент. У нас є час, у нас є G. Якщо в нас є початкова швидкість G і час, ми використовуємо формулу переміщення H, V нульове Y T плюс GT в квадраті розділити на 2. Перевіряю плюс чи мінус, а у мене буде рівноприскорений рух вниз, значить плюс. І розраховую H. H дорівнюватиме 0, додати 10 помножити на 2 в квадраті, розділити на 2. Тобто буде 20. Отже, один катет прямокутного трикутника у мене дорівнює 20, а інший катет 15. Гіпотенузи такого прямокутного трикутника – це 15 в квадраті плюс 20 в квадраті. Я вам одразу скажу, він буде подібний до єгипетського, це 25 метрів. Переміщення дорівнюватиме 25. І розберемо останню на сьогодні задачу. Тіло вільно падає без початкової швидкості. Визначте модуль його переміщення за той проміжок часу, за який швидкість його руху збільшується від 6 <clears throat> до 24 метрів за секунду. Вважайте, що прискорення вільного падіння дорівнює 10. Значить, v0 y дорівнює 6, Vy дорівнює 24 метри за секунду. G дорівнює 10 метрів за секунду в квадраті. Необхідно визначити переміщення. Тут достатньо використати єдину формулу. В довідкових матеріалах вона виглядає як Sx дорівнює Vx в квадраті мінус v0vx в квадраті розділити на 2а. Ми адаптуємо її до наших умов, і у нас h буде дорівнювати vy в квадраті мінус v0y в квадраті поділити на 2g. Оскільки тіло вільно падає, то спочатку його початкова швидкість дорівнює нулю дійсно, але ж нас просять знайти переміщення в певний проміжок часу. І підставляти ми маємо саме ті швидкості, які нам дали в числовому еквіваленті.
Це буде в нас 24 в квадраті, відняти 6 в квадраті, розділити на 20. 2 на 10. 24 в квадраті – це 576, 6 в квадраті – це 36, ну а 20 – це 20. Тоді виходить 540 поділити на 20, це як 54 розділити на 2, або ж буде 27 метрів. Ось і відповідь – 27 метрів. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним і цікавим. І всім до зустрічі!